Вітаю, дорога церква, мир вам. Хочу прочитати із Слова Божого такий уривок. Послання Ефесянам, шостий розділ з вісімнадцятого вірша. Усякою молитвою й благанням кожного часу моліться Духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. І за мене, щоб дано було мені слово відкрити уста свої і зо сміливістю провіщати таємницю Євангелії, для якої посол я в кайданах, щоб сміливо про неї звіщати, як належить мені. Сідайте, будь ласка. Що каже нам Слово Боже е, про те молитву за служителів, тему, яку ми сьогодні вибрали? І чому це важливо, і чому це потрібно? Чому потрібно молитись за служителів? Успіх і благословення церкви залежить від, залежить від молитовної підтримки служителів. Служителі потребують молитов віруючих, адже постійно повинні мати слово від Господа, так каже Павло і звертається в посланні до Ефесян. Для заклику грішників, повчання, виховання церкви. І тому він звертається, каже, моліться за нас. У посланні до Колосян, четвертий розділ, Слово Боже каже так. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова звіщати таємницю Христову, що за неї я зв'язаний. У посланні до Римлян, п'ятнадцятий розділ з тридцятого вірша. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися від неслухняних в Юдеї, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. І ми бачимо, що для чого потрібні молитви, і результат молитов буде дійсно е, ну, на славу Божу, якщо ми будемо підтримувати служителів. Підбадьорювати і підтримувати пасторів у служінні і переживаннях їхніх нам також потрібно, тому що вони стикаються з різними е, перешкодами в своєму житті. Апостол Павло був героєм віри, але він був людиною із великою і радістю сприймав будь-яке підбадьорення від інших. У посланні до Филип'ян, четвертий розділ з десятого вірша. Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули Піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не з нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути у покоренні, умію бути й достатку. Я привчився до всього і в усім, насищатися й голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє, Ісусі Христі. Тож ви добре зробили, що участь узяли в моїм горі. І апостол Павло каже, що ви підтримуєте мене матеріально, ви підтримуєте мене словами, ви підтримуєте мене молитвами, і це дійсно приносить результат. Тому що Бог чує ці молитви і відповідає, і підтримує, каже апостол Павло. Кожен служитель, який вірно служить Господу, має багато скорбот і переживань. Але як приємно йому почути теплі підбадьорливі слова від віруючих. Ця часом малозначуща участь віруючих часто сприяє новому підйому духу служителів і дає нове натхнення для радісного служіння. Слова підбадьорення, вони дійсно мають велике значення. Нехай Господь рясно благословить своїх служителів і всю улюблену церкву свою. І прочитаємо дійсно гарний приклад, який записаний на е, сторінках Біблії. Це послання, це дії е, апостолів, дванадцятий розділ з першого вірша. А цар Ірод тоді підніс руки, щоб декого із церкви гнобити, і мечем він стяв Якова, брата Іванова. А бачивши, що подобалося це юдеям, він задумав схопити й Петра. Були ж дні опрісноків, і, схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом чвіркам вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його е, по завершенню Пасхи. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилась Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий у два ланцюги. І сторожа пильнувала в'язницю при дверях. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку його, <clears throat> Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому із рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив, і каже йому: «Зодягнися в плаща свого, та й за мною йди». І, вийшовши, він ішов услід за ним. І не знав, чи то правда, що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить.
Як сторожі минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм. І вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та від усього чекання народу юдейського. І ми бачимо дійсно велику працю церкви. Дійсно вони стали в проломі за Петра і стали однією молитвою, сильною молитвою, ходатайственною молитвою за того, щоб звільнити Петра із в'язниці. Подібні історії відбуваються з тими людьми, які вирішили йти за Богом. Церква, яка горить Духом Святим, має ворога, князя темряви, який перешкоджає. Є момент, коли приходить прорив у церкву, і вона починає проповідувати. Ми, тобто, бачимо, було дійсно велике благословення Боже, і диявол цьому хотів заперечити. Диявол все робив для того, щоб звістка не розповсюджувалась. Диявол боїться проповіді Євангелії, тому що це єдиний інструмент, щоб спасти душу. Ірод вбив Якова. Люди сприяли, сприймали це нормально в Єрусалимі, і він вирішив взяти ще й Петра. шістнадцять воїнів тримали Петра. В сучасних фільмах показують тюрми, де є е, велика охорона, і перешкоди, і е, клітки, і, і забори високі, і все інше. Але Петра дійсно тоді стерегли шістнадцять воїнів. І ми недооцінюємо свій потенціал, нас, християн, і свої молитви. Кожен з нас є особливим. Бог створив кожного особливим. Нам не потрібно змагатись, як у світі, хто кращий, а хто гірший. Нам потрібно стати у боротьбі і в молитві за служителів. І так каже Слово Боже. Ми є носіями Його сили і величі, тобто Христа. Диявол ніби більше усвідомлює потенціал віруючої, віруючої людини, ніж сама людина. І дійсно це парадокс. Люди недооцінюють себе і думають, та що я зможу зробити, та що моя молитва має значення? Дійсно має значення кожна молитва, і диявол це знає. І диявол більш цінне е, і знає, як діє ця молитва, ніж ми самі. Ця картина малює мені картину без виходу, ситуація з Петром. шістнадцять людей роблять так, щоб в тебе нічого не вийшло. Ірод чекав, щоб вивести Петра до людей на суд, щоб ще більше сподобатись релігійним лідерам. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилась Богові за нього. Ось є сила молитви.
Я сьогодні хочу сказати про важливість молитви церкви. Це не є та молитва так званої віри, коли люди просто віддають проблему Богу. Помолився і забув. Ну все, Бог вирішить. Ні. Є різні види молитов, і у різних обставинах ми маємо молитись по-різному. Є час, коли ти маєш воювати. Тобто молитвою ми можемо вести духовну війну. Біблія часто говорить про такі молитви. Ми це називаємо ходатайством. На жаль, не у всіх віруючих можна побачити таку молитву. Багато християн не знають, що таке битва. Церква стояла як один акорд. Вони стояли в молитві за Петра, вирішивши у, і віривши у неможливе. Ми покликані молитись в житті за неможливі речі, коли все виглядає нібито кінець. Церква має бути водима Духом Божим, церква, яка молиться і знає, що таке молитва. На жаль, не вся церква, а певна частина людей, які розуміють, що таке молитва і що таке битва. І приклад Петра є для нас зразковим у цій ситуації. Дії, дванадцятий розділ сьомого вірша. І ось ангел Господній з'явився, і в в'язниці засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петрова, він збудив його, кажучи: мерщій вставай, і ланцюги йому з рук поспадали. Дійсно творяться неможливі речі. Неможливі речі. Засяло у в'язниці світло і спали ланцюги, цепи. Як це може бути? Дійсно, сила Божа працювала, і молитва віруючих людей, ходатайственна молитва спрацювала у цій ситуації. Церква молилась, а він спав. І дійсно така от була ситуація. Петро, ми знаємо, що він спав, він навіть не зрозумів, що це робиться. Тут ангел його розбудив, він думає, ну це якесь видіння, це може якийсь сон. Але, але він підкорився і зробив так, як казав йому ангел. Чому Петро спав? Хтось каже, він був втомлений. Є відповідь. Це людина, яка має досвід ходіння з Богом. Коли ти щось перше робиш у житті, ти, як правило, переживаєш. Те саме і в ходінні з Богом. Є виклики в житті людини. І коли ти перший раз е, таке приходить в твоєму житті, люди часто піднімають шум, панікують. Але коли ти проходиш через такі обставини декілька разів, ти вже набуваєш досвід і маєш довіру до Бога. І коли приходить наступний виклик, ти вже заспокоєний, тому що ти довіряєш Богу. І це є практика християнського життя.
Досвід ходіння з Богом дійсно має велике значення. У Діях п'ятий розділ сімнадцятого вірша і нижче. А первосвященик, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до саддукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Але ангел Господній вночі відчинив для них двері в'язниці і, вивівши їх, проказав: «Ідіть і, ставши, говоріть до народу у храмі всі слова цього життя». Тобто ми бачимо, і ще раз ця ситуація була дійсно на сторінках Біблії записана. І не один Петро був в цій ситуації, а ще були апостоли, які проповідували Слово Боже. І серед цих апостолів також був Петро. Бо далі видно, що він почав проповідувати у храмі. Це ув'язнення, яке ми бачимо в дванадцятому розділі, дійсно повторилось і було у п'ятому розділі. Петро був навчений довіряти Богу, тому його реакція відрізнялась від інших. Він розумів, що Бог все контролює з власного досвіду. Можливо, в них закінчуються гроші, тобто у служителів бувають ситуації, але Бог все контролює. Служителі теж люди, які втомлюються, і їм потрібен час для відновлення, поправити своє здоров'я, якусь мати відпустку, щоб не вигоріти, не вигоріти в служінні. Світ хоче, щоб ти переживав, боявся, не спав, щоб щось не так було в твоєму житті, як мало бути. Немає тої зони комфорту. Але читаючи Біблію, ніде не сказано, що мир буде в зоні комфорту. Він каже просто, що його мир буде зі мною в різних обставинах, і таких обставинах, як у Петра у в'язниці навіть. Його ціль, щоб Божий мир домінував в мені в моменти викликів, і коли вони зникають, щоб мир Божий зберігався в наших серцях. Дивлячись тепер на Петра, який спав, я не знаю, чи зміг би я заснути в такій ситуації. Перший раз, мабуть, так, але якщо б мене ув'язнили один, і другий, і третій, можливо, і це стало б звичкою, і більше б став довіряти Богу. Він розумів, що ніяк не може вплинути на ці обставини, тому і спав. Якщо ти не можеш щось змінити, не переживай, а довіряй Богу. Навіть волосся на голові пораховано в кожного, так каже Слово Боже. І наше життя дійсно воно в руках Божих. Часи війни та скорботи, які прийшли, не обіцяють нам покращення життя. Зараз все не виглядає яскраво і весело, але це ще більш ревносніше побуджує нас до молитви. Якби апостоли слухали всіх людей, вони б нічого не зробили в своєму житті і не проповідали Слово Боже так, як вони робили. Петро чув Бога. Якщо тебе хтось намагається загнати в глухий кут і заборонити тобі робити щось, що хоче Бог, довіряй Богу і будь готовий молитись, як церква молилась за Петра.
Вертаючись в дванадцятий розділ Дії, ми бачимо, що є церква, яка ревно молилась і стояла в молитві за Петра. Бог не обіцяв безтурботного життя, Він обіцяв переможне життя. Десь всередині ми хочемо тихого і мирного життя, але так не буває. Переможець унаслідує все, каже Слово Боже. Біблія підбадьорює нас не здаватися, а бути тими, хто налаштований на перемогу. Коли спортсмен виходить на ринг, він не виходить для комфорту, для якоїсь пробіжки і щоб показати себе е, легким. Ні, він наносить удари, і він наносить удари не в повітря, а в ціль, щоб отримати перемогу. Ти не перший і ти не останній в таких обставинах. Є церква, яка може молитись, є спілкування, є інформаційні чати в телефонах для молитовної підтримки і підтримки, в тому числі служителів. Молитва церкви, яка є щира, приносить результат. У посланні до євреїв, дванадцятий розділ, перший вірш. «Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами». І дійсно боротьба, основна боротьба, яка твориться в нашому житті, це молитовна боротьба. Якщо буде молитовна боротьба, у нас буде мати успіх і в нас буде перемога у наших справах і наших задумах. Бог хоче, щоб ми бігли, скинувши все, що нас обтяжує, тобто всілякий гріх. Бог хоче, щоб наше життя було чисте, бо багато може молитва праведника. І дійсно Ісус Христос сказав так, у Марка чотирнадцятий розділ. «Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло». І Луки двадцять другий розділ, сорок шостий вірш. «І промовив до них, чого ви спите? Уставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу». І дійсно духовний сон, він е, вразливий, він е, приносить шкоду. І тому Христос дійсно хоче пробудити нас до молитви, і молитви не тільки за себе, а і за служителів. Якщо Бог допускає щось в нашому житті, ми маємо через це пройти, чогось навчитись, щось зрозуміти. Тому е, я хочу завершити е, і підвести, е, що, які я маю, ну, три цілі, чому потрібно молитись за служителів. Чому наші молитви потрібні? Перше, це щоб слово їх було живе і дієве, так каже апостол Павло. Щоб дійсно слово відкривалося, щоб дійсно слово народжувалося е, В серцях служителів, і щоб вони могли донести це слово. Друге, для позбавлення перешкод для проповіді та негідних людей. Дійсно, це важливо, тому що є люди, які заперечують, є люди, які наносять шкоду і навіть ув'язнюють за Слово Боже, і щоб Бог позбавив цих перешкод, потрібна молитва. І третє, чому потрібно молитись, тому що тіло немічне, але дух бадьорий, і щоб не впасти у спокуси. І дійсно це все потрібно, і завдяки молитві, молитві ходатайственної, яка приносить плід, і добрий плід, і гарний. І коли вся церква молилась за Петра, то дійсно був великий результат і слава Божа. Помолимось, ну, за такі приклади і воздадим, ну, віддамо йому хвалу за те, що він дарує нам надію, дарує нам вихід і показує цей вихід через молитву Божу. І звертатись до Бога дійсно в такі часи, коли навіть ми втрачаємо надію, всяку надію, але Бог, Він, ну, по силам може зробити неможливе. Помолимось йому. Амінь.